Коли, коли, е, прямо говорю, коли ми вийдемо на рішення, ну, чесно, не знаю, навіть не можу передбачити. Тому на сьогоднішній день у нас є життя сьогодні, у нас є сьогодні активна громадськість, яку на сьогоднішній день треба всім активно, ну, треба максимально долучати. Разом з юридичним департаментом, разом навіть з Міністерством юстиції ми вийшли на, на формат такий. Громадська рада в міністерстві може створювати робочі групи. Ми прийшли до того, що давайте можемо створювати, це була, моя була ідея, давайте створимо робочі групи по співпраці взаємодії. Можемо створювати? Можемо. Робочі групи можемо створювати будь-які, будь-скільки. Ну, головне, щоб вони адекватно, адекватними були, адекватно працювали. Це була моя ідея, це був мій алгоритм запропонований відносно створення робочих груп по співпраці взаємодії з органами, що координуються міністром у області. В даному випадку в Тернопільській області. Ця робоча група, можна її називати як завгодно, але ця робоча група, якраз її функцією буде оте, про що ви зараз говорите. Тобто вона на місці в області має якраз співпрацювати із е, всіми обласними управліннями. Я зараз не виключаю е, чи не виділяю якось окремо тільки Національну поліцію. Я зараз говорю абсолютно про всі органи. У нас е, в тому числі є і Де Ес Ен Ес, в тому числі є і, е, і прикордонники, і, е, і всі інші, і сервісний центр в тому числі. Тобто ми говоримо відносно такої дієвої продуктивної робочої групи, яка би працювала взагалі по всім, у всіх органах.